Усім привіт! З настанням холодів багато батьків та дітей звертаються з загостренням різних хвороб та проблем. Одним з проблем є загострення атопічного дерматиту та холодовий панікуліт. Що це таке, що спричиняє їх і як доглядати за шкірою в період загострення та ремісії? Про це сьогодні. Про холод та шкіру сьогодні говоримо з лікаркою-дерматологом Катериною Зацерковною, а також Іриною. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаю.
Ір, розкажи, чи стикалася ти взагалі з атопічним дерматитом, чи, можливо, діти твої?
Ну, я не знаю, я зараз розкажу історію, а ви вже скажете, що це було. А, десь було нам приблизно сину два роки. І е, з'явилися ось такі червоненькі плями на шкірі. Вони були такі, ніби, е, ніби що, щось присипали ще зверху на ось ці червоні плями. Ми звернулися до лікаря, нам е, взяли пробу на алергію. Дуже багато ми нам проб цих брали, робили. Я вже не пам'ятаю, як це відбувалося, але виявили, що ніби як алергія на трави, трав'яні чаї. Я взагалі не дуже люблю пігулки різні, я люблю чаї, трави, ось так. І я вирішила дитину маленьку теж чаями поїти, тому що він там бувало хворів, бувало там якийсь ОРЗ чи ще якісь прояви. І ось я його чаями, чаями, а в рік і чотири, ні, десь біля двох років нам було, це мені сказали зарано <laughs> поїти дитину чаями так багато. І ось коли ми відмовлялися від оцих трав'яних чаїв, коли він взагалі їх не пив, тоді було все нормально, воно якось день-два і проходило. Тільки він десь там чи в садочку, чи в школі, вже потім старший, випивав знову десь ці трав'яні чаї, одразу знову приходив з такими червоними плямами. І я йому кажу, ти знову пив чай? Ой, мам, я забув. Але я хочу сказати, що воно просто само якось собою пройшло е, до підліткового, ну, вже в підлітковому віці такого не було. От зараз йому чотирнадцять, і він п'є спокійно е, будь-який чай, трав'яні оці всякі відвари, і нічого йому нема, тобто нема вже оцих проявів. Що це було? <laughs> Це атопічний дерматит, чи це була просто алергія якась?
Однозначно алергія була. Якщо був підтверджений алерген, ви знаєте, що чай конкретний призводив до цієї висипки, то це, безперечно, алергія.
Угу.
Атопія, вона не буває такою епізодичною. Це постійний стан шкіри людини.
Угу.
І вона може загострюватись, але людина відчуває дискомфорт весь час і не має зв'язку з алергенами такого чіткого. Якби це була атопія, лікування і догляд за шкірою, він був би постійний,
Угу.
Ну, а чому, а чому плутають тоді алергію з атопічним дерматитом?
не епізодичний.
Це стан шкіри, що ви маєте на увазі? Саме от такі червоні, от такі кола, там висипка. Щ-, який це стан?
Атопія – це стан шкіри, коли шкіра надзвичайно суха. Тобто вона не має такої водно-ліпідної мантії, як в здорової шкіри.
Угу.
Ця шкіра суха, їй не вистачає ліпідів, і через це вона схильна до різних алергій, але не є такою алергією. Тобто атопія – це сухість, це вроджена сухість.
Угу.
І якщо говорити про причини, то алергія, вона виникає під час життя, а атопія – це вроджений показник. Тобто дітки вже народжуються з цією схильністю до, до атопії.
Тобто, якщо що суха шкіра, а є ж тип ск-, шкіри сухий, то це вже стовідсотковий знак, що буде атопічний дерматит?
У всіх дітей суха шкіра. Кожна дитинка народжується, у всіх дітей суха шкіра, тому що у них не працюють сальні залози.
Угу.
І тому цей поділ на типи шкіри, він потім, коли вже підлітковий вік, коли сальні залози включаються, спочатку вона суха.
Угу.
Справа в тому, що діти з атопією, вони відчувають сухість від звичайного, після звичайного купання. Наприклад, якщо не змастити шкіру спеціальним кремом, вони відчувають постійну сухість. Від цієї сухості з'являються тріщинки на шкірі. Вони дрібненькі, ви можете їх не бачити. Вони відчуваються на дотик, як така шероховатість. Інколи ці тріщинки запалюються, і це запалення стає червоним, інколи туди потрапляють алергени і вже утворюється і атопія, і алергія. Але атопічний дерматит, він не передбачає як такої алергії у собі обов'язково. Це може бути просто сухість. Якщо батьки гарно доглядають за дитиною, за її шкірою, то ця сухість залишається лише сухістю і не перетікає в якісь більш важкі стани, там, де приєднуються алергени, чи не приєднуються, а просто йде запалення шкіри.
Можна сказати, що алергія до дерматиту цього атопічного не має, ну, якби, як такого взагалі відношення.
Алергія може ускладнювати атопічний дерматит, але не, немає зв'язку між ними, такого вони не обов'язково мають йти поруч.
Угу.
Може бути атопія без алергії і може бути алергія без атопії.
Угу.
І в деяких людей це поєднується в одне захворювання. Але це не одне і те саме і не те, що має бути обов'язково разом.
Угу.
Тобто дитина не народжується з атопічним дерматитом, так?
Народжується. Вона народжується схильністю до цього, потім протягом життя вона проявляється.
Народжується. А які причини? Це якась спадковість?
Так, це, це спадковість, це такий вроджений момент. Є е, спадкова схильність, і якщо Е, хворіє один з батьків. Це схильність невелика, сорок-п'ятдесят відсотків, якщо двоє батьків, це більше вісімдесят відсотків ймовірності, що ця дитина буде мати атопічний дерматит.
Це якщо спадковість, а от їжа, виходить, тоді їжа зовсім не впливає на атопічний дерматит?
Якщо ця дитинка має певні харчові непереносимості вроджені, то можна пов'язати з атопією.
Угу.
Наприклад, діти з атопією часто мають вроджену непереносимість лактози. І при вживанні лактози в великій кількості у них загострюється ця атопія більш яскраво, і тоді ми бачимо, що виникло загострення.
Угу.
Але м, особливих дієт для кожної дитини з атопією немає. Тобто це можуть бути індивідуальні рекомендації з приводу певних продуктів.
Угу. Тобто ми говоримо про те, що атопічний дерматит, він протягом усього року є, нікуди він не дівається, правильно?
Ні, він нікуди не дівається, він є і літом, він є і взимку, і абсолютно будь-який сезон. Єдине, що змінюються тільки засоби по догляду за цією шкірою.
Угу. Але чому ж так буває, що от саме в період холоду, да, такий в наш період, починає загострюватися атопічний дерматит? Що призводить до цього?
Тому що холод збільшує сухість шкіри у всіх людей.
Угу.
Та будь-яка людина, коли наступають холоди, сухість шкіри збільшується. Падає температура, активний вітер, опади дають нам сухість шкіри. І люди, які вже схильні до цієї сухості, які вже її мають, переживають її ще тягше в зимовий період часу. Тому засоби, вони більш інтенсивні по догляду.
Тобто для людей з атопічним дерматитом, я щойно подумала, що для них жахлива період, жахливий період – це зима, коли вмикають опалення в квартирах, і це повністю там же сухе повітря, жарке, і їм некомфортно, я так розумію.
Так, якщо є дитина з атопією, і в принципі будь-яка дитина, важливо слідкувати за температурним режимом в кімнаті і також за вологістю, тому що сухе повітря буде посилювати прояви атопії, абсолютно вірно. Так.
А яким чином можна взагалі розпізнати атопічний дерматит? Це тільки кола на ш-, на щоках? Чи це ще десь в якихось місцях тіла можуть бути прояви?
Це слушне запитання. Ви можете запідозрити атопічний дерматит. Кожна мама. Діагноз однозначно встановлює уже лікар-педіатр або дерматолог. Як проявляється? Проявляється сухістю. Якщо ви відчуваєте сухість щічки, типова зона, тому ви і сплутали алергію з атопією, бо тут типова зона для атопії.
Угу.
Також згинальні поверхні, тобто внутрішня поверхня рук, внутрішня поверхня ніг.
Угу.
Угу.
такі е, бокові поверхні тулуба, там, де шкіра тоненька, там, де вона тоньша.
Угу.
І ви купаєте дитину, відчуваєте таку шероховатість, шкіра не гладенька, а така прям суха на дотик.
Ніжно.
Угу.
І ви розумієте, що щось не так. Та, от щось не так, ця дитина має якісь зміни шкіри. Це може виникати досить рано, і в три місяці, і в чотири місяці дитини.
Угу.
Обов'язково потрібно при огляді щомісячному звернути на це увагу педіатра і дізнатися, що за сухість, чому вона є у вашої дитини.
Тобто педіатр, він точно вже визначить, чи це атопічний, або направить до лікаря, так, спеціаліста.
Так. Педіатр або визначить самостійно, встановить, або відправить до дерматолога, якщо буде мати сумніви з приводу цього.
Угу.
Ну, але ж ми після купання завжди, я пам'ятаю, Іра, напевно, ти також пам'ятаєш, мастимо цими олійками дитину, там всякими кремчиками, ну, принаймні на перших оцих місяцях життя, там до року. А от я розумію, що для таких дітей їм потрібно постійне зволоження шкіри. Це ж повинні бути спеціальні засоби, да?
Так, суть атопічного дерматиту, суть лікування атопічного дерматиту – це зволоження систематичне, тобто це система. Немає такого, що ви тиждень мастите, місяць не мастите, і потім у вас загострення, і потім знову лікування, потім знову лікар. Якщо батьки відповідально до цього відносяться, використовують спеціальні засоби, а саме емолієнти, які наносяться після кожного купання на шкіру дитини.
Угу.
Що важливо, що засоби наносяться одразу після купання. Чому? Тому що в шкірі одразу після купання є достатньо вологи. Вона фактично мокра, і дитину трошки промокнути можна і зразу наносити ці емолієнти.
Угу. Тобто не обтирати рушником?
Ні, абсолютно дуже легенько або взагалі не потрібно, просто наносимо емолієнти. В цей момент максимально зберігається волога. Емолієнти – це такі засоби, які е, мають в основному в складі ліпіди. І ці ліпіди, вони відновлюють водно-ліпідну мантію, якої не вистачає від природи у дітей з атопічним дерматитом.
Угу.
Інколи ці емолієнти також мають в складі воск, який ще додатково захищає шкіру. Інколи містять в складі сечовину, яка дає зволоження і пом'якшення шкіри. Але основна складова таких засобів – це ліпіди, в основному рослинного походження.
Ну, але вони не закупорюють шкіру? Шкіра дихає?
Вони закупорюють шкіру, і в цьому суть лікування.
Закупорюють по...
Тобто, що стосується атопії, ці засоби закупорюють шкіру, вони роблять так, щоб волога не покидала шкіру, вони зберігають вологу шкіри.
Угу.
А, ну, ми мастимо лише на ті ділянки, які сухі. Тому що я розумію, якщо дитину повністю намастити цим емольєнтом, то шкіра не буде дихати?
Ми, ми мастимо на все тіло повністю.
Ага.
В цьому випадку а, дихання шкіри буде призводити просто до загострення атопії.
Угу.
Тобто це не закриває повністю, не робить таку оклюзію стабільну, емолієнти відновлюють нормальний стан шкіри. Тобто в нормі у нас ці е, ліпіди є від природи, а у дітей з атопією немає. Тому ми просто відновлюємо, відновлюємо цю природню водно-ліпідну мантію. Ми не зробимо, не робимо щось над, та просто вирівнюємо.
Тобто тут не допоможе якийсь там дитячий крем, як от зазвичай ми робимо.
З ромашкою.
Тут треба обов'язково оці емолієнти.
Так. Дитячий крем не підходить, будь-які інші креми, особливо ті, які мають барвники, ароматизатори, вони категорично не підходять.
Угу.
Угу.
Тому що правильна концентрація, правильна кількість цих ліпідів в емолієнті, вона вже передбачена цим словом. Тобто це тільки спеціальні креми, які відносяться до групи емолієнтів.
Угу.
Креми чи лосьйони, чи інші засоби, але тільки емолієнти. Якщо ми повикористовуємо тиждень засіб не емолієнт, а будь-який інший, уже будуть прояви атопії.
Угу. А я хотіла, знаєте, що ще запитати? Е, є гормональні креми, е, їх не використовують при атопічному дерматиті чи взагалі?
Так, є. Самостійно ні. При ускладненому атопічному дерматиті так, можуть використовуватися і гормональні креми, і креми з антибіотиком, але це призначає лікар.
Ну.
Взагалі гормональні креми бажано самостійно не використовувати, тому що якщо порушений протокол використання, вам там якийсь період здається, що легше стає, потім ви його відміняєте і йде загострення.
Угу.
Там є певна схема, як ми використовуємо. І взагалі, якщо говорити про педіатрію, ми стараємося не використовувати гормональні креми для дітей.
Угу.
Це якийсь крайній випадок, коли ми будемо використовувати.
І то тільки по схемі, так?
І тільки по схемі, однозначно.
Угу. І ще хотіла запитати, а чим загрожує е, ускладнення? Наприклад, от ми не лікуємо цей атопічний дерматит, може там проігнорили, або ось є, наприклад, діти, на яких, ну, не звертають уваги, можливо, батьки там чи ще хтось. То чим загрожує це ускладнення атопічного дерматиту?
Є різні ускладнення атопії, вони бувають і бактеріальні, коли йде приєднання бактеріальної флори, йде гнійне висипання, йде запалення шкіри, враження, мокнення, можуть бути ураження площі е, майже всієї шкіри по тілу.
Угу.
В дитини тоді приєднуються системні симптоми, підвищується температура тіла, е, вона стає млява, у неї відбувається інтоксикація. Тобто атопія, якщо її лікувати, вона виглядає досить безпечно. Якщо не лікувати, можна можна дійсно отримати серйозні проблеми.
Угу. Тобто це за рахунок тих тріщин, які відбуваються на сухій шкірі, і туди потрапляє якась інфекція.
Так, так. Туди потрапляє інфекція, туди потрапляє бактеріальна інфекція, вірусна, алергени потрапляють.
Угу.
І дійсно це може призводити до ускладнень. Мало того, може не потрапляти інфекція, просто є зниження імунітету загальне. Наприклад, у дитинки ріжуться зуби, і в цієї дитини падає імунітет, і в неї відбувається загострення атопії.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про холод, і саме про таке морозне, осіннє, зимове повітря, я знаю, що у діток починається таке м, червоні такі щічки, наче подразнення.
Так.
Е, чи нормально це? Чи теж потрібно закривати шкіру емольєнтами?
Так, є кілька варіантів враження відкритих ділянок тіла. Частіше всього це дійсно щічки у дітей. Що перше потрібно? Перше потрібно взяти емолієнт, який буде щільніший, який буде мати е, густішу консистенцію. Тобто зима вимагає зміни емолієнту. Якщо влітку це був лосьйон, то взимку це буде бальзам, це буде такий щільний крем, який наноситься на обличчя.
Угу.
Часто у ньому вже є віск, який буде допомагати захищати цю шкіру. Також є окремі засоби, які називаються cold cream, тобто засоби, які призначені для морозної погоди. Їх варто наносити, коли температура знижується до плюс п'ять і далі.
Угу.
Тобто, коли ще немає морозу, але вже достатньо холодно. Ці засоби наносяться за двадцять-тридцять хвилин до виходу на вулицю. Вони наносяться на всі відкриті ділянки шкіри, які є, і запобігають загостренню атопії, і запобігають ще одному досить цікавому захворюванню, це холодовому панікуліту. Та дитячий холодовий панікуліт – дуже поширене захворювання.
Угу.
Воно існує окремо від атопії, знову ж таки, може бути як ускладнення атопії, а може бути окреме захворювання абсолютно в здорової людини. Що це за захворювання? Це захворювання, воно фактично чимось схоже на обмороження, але цікавим моментом є те, що тут саме вплив на підшкірно-жирову клітковину, а не на шкіру.
Угу.
Супроводжується такими чіткими вираженими плямами на обличчі червоного кольору. Як правило, проходить самостійно. Якщо ви не бачите покращення протягом доби, то варто звертатись до педіатра.
Тобто таким дітям теж потрібно е, мастити емольєнти. Виходить, це здорові діти, але якщо вони мають оцей холодовий панікуліт, то їм потрібно теж змащувати постійно кремом обличчя.
Краще брати спеціальний холодовий крем. Так він і називається cold крем.
Угу.
Вони також продаються в аптеці. Як правило, це ті самі фірми, які е, випускають емольєнти, вони випускають також спеціальні креми від холоду.
А дивіться, а якщо взяти, ну, звичайній людині без атипового дерматиту і теж наносити ці емолієнти, воно якось допоможе чи зашкодить? Ну, я маю на увазі в холодну пору року.
Залежить від типу шкіри. Якщо це дитина, то однозначно не зашкодить. Та якщо це дитина до підліткового віку, де немає включення сальних залоз, то е, буде тільки краще.
Угу. Можна мастити теж звичайним діткам без цього діагнозу.
Так.
А якщо жирний тип шкіри?
Так. І якщо це доросла людина і жирний тип шкіри, то емолієнти можуть посилювати акне або провокувати його,
Людина схильна, да?
Угу.
якщо людина до цього схильна. Чому? Тому що емолієнти закупорюють вивідну протоку сальної залози і сприяють утворенню комедонів.
Угу.
Угу.
То, можливо, навпаки, не потрібно нічим мастити, щоб там підмерзло, трохи підсушило.
Шкіру з акне?
Да.
Ні, є просто спеціальні засоби для шкіри з акне, які передбачені уже для такої шкіри, яка схильна до утворення комедонів. Там немає такої великої кількості ліпідів.
Тобто самолікуванням займатися не можна собі, <laughs> не бажано.
Не бажано.
Краще, якщо є якась проблема, проконсультуватися з лікарем, дерматологом або косметологом, так?
Однозначно, якщо є захворювання, то захворювання мусить лікувати лікар.
Угу.
А якщо говорити про холодовий панікуліт, так?
Так.
З-, от ви сказали, потрібно наносити колд-крем для дитини. З якого віку?
Угу.
Від нуля? Тому що ми вже бачимо ось, від нуля.
Від нуля.
Тобто можна, да?
Однозначно, так. Коли, якщо це дитинка, яка народилась в холодний період часу, ми е, йдемо гуляти на вулицю, ми все одно залишаємо обличчя відкритим, і ми мусимо нанести крем, тому що шкіра дуже тендітна, вона дуже тоненька, е, шкіра немовлят більш схильна до панікуліту, ніж шкіра старших дітей, тому дітей маленьких обов'язково треба захищати.
Угу. Так. Щойно згадала, як нас е, закутували шарфом, ось так, щоб лише очі було видно. Е, ну, а воно допомагало? Ну, наче ж захист такий був.
Так. Так, це захист механічний, да, то просто одягали одяг повище, так це допомагало, запобігало обвітрюванню.
Ну, якщо батьки, наприклад, не бажають своїй дитині мастити нічого, або там вони н- переживають за щось, за склад, там, наприклад, певного чи іншого е, емольєнта, то, можливо, е, це допоможе їм чи ні? Чи все ж таки краще?
Можна, але все ж таки краще для дитини просто нанести крем і дозволяти їй дихати нормально, дозволити їй нормально рухатись. Це набагато комфортніше в першу чергу для дитини.
Якщо ми говоримо про атопічний дерматит і про холодовий панікуліт, ну, там, про хворих дітей, так би мовити, і здорових дітей, е, яких складових от в кремах потрібно уникати?
В першу чергу потрібно правильно вибирати місце, де ви купуєте цей крем. Це однозначно має бути аптека або рекомендований лікарем засіб.
Угу.
Е, це має бути засіб, який називається емолієнт. Це має бути засіб, який називається cold cream.
Угу.
Тобто він уже по назві ми орієнтуємося відносно складу. Е, що не має бути в таких кремах? Там не має бути спиртів, там не має бути кислот, тому що вони будуть подразнювати цю шкіру.
Угу.
І е, він має бути максимально якісним, без важких консервантів, е, без токсичних речовин у складі.
Тобто такі е, засоби потрібно все ж таки купувати от в аптеках або е, саме ті, які призначив лікар. Тому що, ну, в принципі, ми ж можемо зайти за потреби в будь-який магазин, навіть в косметичний, і можемо побачити там маса.
Так.
І це буде теж, ну, cold крем чи крем при морозі, там, чи крем захистить ваші щічки.
Але якщо чесно, то я ніде в мас-маркетах не зустрічала от навіть таку назву, як ви кажете, емолієнти. Є таке, от, наприклад, в мас-маркетах?
Зараз починають з'являтись такі засоби в звичайних магазинах косметичних, але це скоріше виключення з правил, ніж правило.
Угу. Угу.
Е, ризик купити не той крем в косметичному магазині, він дуже високий.
Угу.
Ризик купити не той крем в аптеці, він набагато менший. Тому е, купуємо в аптеці.
Ми вже проговорили з вами про догляд за шкірою малюка при атопічному дерматиті, а от при холодовому панікуліті, от який має бути догляд?
Краще, да.
Чи це лише догляд там виключно за двадцять хвилин перед тим, як ми йдемо на вулицю?
Е, якщо це трапилось вперше з вами, то так, можна спробувати просто використовувати cold крем.
Угу.
Можливо, тривалість прогулянки була довга, можливо, вітер був, вологість була висока. Це просто якийсь епізод.
Угу.
Один, і він більш ніколи не повториться з cold кремом. Якщо ж дитинка схильна до панікуліту і це повторюється з року в рік, то однозначно потрібно також використовувати емолієнт і cold крем додатково.
Угу. Ну, виходить, панікуліт – це не захворювання, чи це захворювання?
Це захворювання, але його а, можна уникати, попереджуючи.
Угу.
Да? Якщо ви користуєтесь cold кремом, ви попереджуєте це захворювання.
Тобто там, наприклад, якщо ми бачимо е, по прогнозу погоди, що буде завтра холодно, то ми вже там дістаємо е, емольєнт чи крем для того, щоб намастити шкір, шкіру малюка і попередити.
Так? Може бути, так, може бути просто вітряно чи волого.
Угу.
Да? Температура плюсова, але вітряно чи волого. І ви розумієте, що з таким вітром також потрібно використовувати cold крем.
Краще його нанести, ніж не нанести.
Угу.
Але це не закономірно, що дитина, в якої атопічний дерматит, обов'язково буде мати ось цю хворобу панікуліт, так?
Так, це не обов'язково, що дитина з атопією буде мати панікуліт.
Тобто панікулітом може захворіти навіть дитина, в якої немає атопічного дерматиту.
Ну і дорослий ж.
Так, навіть здорова абсолютно дитина.
Угу.
Діти хворіють частіше набагато, і він в них простіший, легше переноситься.
Дорослий теж може. Угу.
Є панікуліт у дорослих, і у дорослих це більш складне захворювання.
Угу. Тобто воно більш серйозніше, так?
Так.
А влітку можна захворіти ним? Чи тільки взимку від холоду?
Ну, ймовірність дуже низька, але якщо буде холодний день, вітер, вологість, і ви будете там тривалий час знаходитись на вітрі, то є такий ризик, є.
Угу.
Але він дуже маленький.
Угу.
Ну і на завершення, можливо, що б ви побажали нам, як е, тим, хто бажає піклуватися про шкіру свого малюка і про свою шкіру також.
Я б побажала консультуватися з педіатром. Педіатри завжди рекомендують засоби, які вам треба, що стосується по догляду за шкірою. Я також не рекомендую використовувати олійку для нанесення на шкіру дитячу.
Угу.
Краще використовувати дійсно емолієнт, навіть якщо це здорова дитина. І по догляду за дорослою шкірою. Просто дбати про неї, звертати на неї увагу, консультуватися зі спеціалістами, якщо ви відчуваєте потребу.
Ну і кутатись шарфами високими, або ж високі такі гольфи, горловини натягувати <laughs> на шкіру, щоб лишній раз не обморожити. Дуже дякую вам за розмову та за відповіді на всі наші запитання. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую вам.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Бережіть себе та рідних, піклуйтеся про своє здоров'я і пам'ятайте, що у нас є лікар, який може вилікувати не тільки фізично, а й духовно. Прийдіть до нього, він чекає на вас.